Стартуємо бізнес. Не знаю, як поділити частки. Готовий проконсультуватись і заплатити. Саме з такого коментаря під одним з моїх відео ми починаємо сьогоднішнє відео, оскільки виявилося, що серед вас є ті, хто готові поставити мені питання і платити за це. І я вважаю, що це дуже цікава ідея. 50% із оплати клієнта уже пішло на підтримку ЗСУ. А ми з вами будемо розбиратися, як можна і варто поділитися своїми частками у бізнесі, і я поділюсь на власному прикладі, адже в мене близько 10 партнерських бізнесів і в кожного з них своя особлива модель. Перше, на що я завжди рекомендую звернути увагу, це виписати всіх можливих долучених учасників. Обов'язково запишіть учасники. Тобто наше завдання виписати всіх, хто планує бути долученим до проекту. Звісно річ, пам'ятайте ключове правило: ніколи не варто долучати як партнера людину, яку можна купити за гроші. Тобто час якої, професіоналізм якої, вміння якої ви могли б просто заплатити на ринку. Не варто долучати до учасників. Ми працюємо лише з тими, чиї вміння, компетенції, досвід і готовність включатися на поточному етапі, коли ще, можливо, нічого не збудовано, є набагато вищою за їхній рівень, який ми могли б оплатити. Це стосується учасників. Друге, що важливо, і ми зараз по цьому прийдемось. А хто що буде робити? Так? Які дії ви очікуєте від ваших учасників? Що вони повинні будуть робити? Зараз практично розберемося. Третє, не менш важливе питання – це юридична структура. Юридична структура. В прикладі, про який ми говоримо, буде троє учасників. Назвемо його 1, 2, 3. Троє учасників. Дії, які потрібно буде робити в цьому бізнесі, опишемо як виробнича частина, треба буде займатися виробництвом. Далі продажі. Далі залучення інвестицій, як окремий напрямок озвучуємо. Враховуючи, що це B2C бізнес, там буде важлива частина маркетингова і важлива частина технічна. І розуміючи на виріс, що треба буде займати свою потужну позицію на ринку, потрібен буде певний юридичний захист.
Юридичний відділ. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість напрямків. Кожен з цих напрямків має якийсь свій ступінь важливості загалом для бізнесу. Ну, виробництво в даному випадку ми можемо оцінити як 20%. Продажі можемо оцінити на рівні 15%. Залучення інвестицій 5%. Зауважте, що кожен із співвласників потенційних може очікувати по-своєму розподілити ці відсотки. Може бути таке, що вони вкрай будуть не схожі, але вихідні умови всіх однакові. На всі функції, які потрібні, ми розділяємо загалом 100%. Більше бути не може. Є дуже гарний приклад, коли троє хлопців ліплять сніговика, і потім їх запитати, скільки в кого вклад, то кожен скаже, що хоча б 40-50% його. Але ми розуміємо, що сніговик то один. А це означає, що не може бути ніж 100% загально розподілено. Відповідно, виробництво 20, продажі 15, залучення інвестицій 5, маркетинг ще 10, технічна частина ще 20% і, припустимо, на юридичну частину ми вважаємо, що ще 30%. Можна зробити наступним чином. Ви кожного із ваших потенційних учасників записали, які дії будуть потрібні. Вони виписали всі-всі-всі пункти, ну, укрупнюючи, звичайно, так, бо виробництво можна розписати ще на 10 пунктів, так само, як і маркетинг чи технічну частину. Але, тим не менше, ви записали їх розподілено і знайшли середнє арифметичне, хто скільки пунктів вважає передати кожному із цих видів діяльності. Можливо, виявиться, що юристи ви найматимете за гроші, і припустимо, що маркетолог теж ви вважаєте, що там не потрібно якоїсь особливої посади, особливої виду діяльності, ви теж займаєте і долучаєте за гроші. Тобто вам 40% можна розподілити, припустимо, у 20% у технічну частину, давайте іншим кольором зараз позначимо, тобто вже буде 40% ваша платформа займатиме, і ще 20%, припустимо, у, нехай буде виробництво 30%, тепер буде і 25% у продажі. Разом у нас вийшло скільки? Так, як і мало бути, 100%. Ні більше, ні менше. Тепер, що ми можемо для себе зробити? Кожного з учасників визначити відповідальним за якийсь напрямок. Ну, припустимо, за виробництво відповідальний учасник 1, за продажі учасник 2, за залучення інвестицій учасник 3. Маркетингу в нас немає, технічна частина буде відповідальний учасник 1 і 2. Припустимо. Що це означає? Що учасник 1 претендує на 30% плюс половина від технічної. Тобто, скільки? Це 20%. Разом 50%. Це учасник 1.
Учасник 1 – 50%, учасник 2 – 25% плюс 20% – це 45%, так? І учасник 3 в нашому випадку, залучення інвестицій 5%. Ось ми маємо приблизно загальну структуру. Вона не буде ідеальною, але вона є логічною і зрозумілою, чому саме так ми поділили відсотки. Тепер перейдемо до юридичної структури. Ну, ви знаєте, якщо ви реєструєтесь в Україні, то 51% дає вам певним чином контролюючий вплив, але не вирішальний. Для вирішального вам потрібно більше відсотків. І тут ви можете домовитись, припустимо, що в одного учасника буде 44%, натомість вас буде 51%. Наша різниця невелика, але в той же час ви вже можете контролювати бізнес. І це, я вважаю, одна з переваг безпеки бізнесу, якщо ви не намагаєтеся, щоб будемо всі разом домовлятися завжди однаково. Бо так не буде. Буде різні етапи. За 15 років, повірте, я бачив, як бізнеси зростали, розпадалися, об'єднувалися, перетворювалися на сімейні, перетворювалися на родинні, розпадалися родинні, долучалися. Абсолютно різний, в чомусь хаотичний, але в чомусь дуже системний і передбачуваний підхід. Тому ми розділили між, відповідно, учасниками. Може виявитися, що якась частка є ще заброньована. Наприклад, у нас поки що немає партнера, який буде, припустимо, залучати інвестиції. Ми поки що цю частку відкладаємо, ділячи між собою її, там нехай буде 50 на 50, чи в попередній пропорції 51 на 49, але в той же час ми для себе розуміємо, що вона рано чи пізно буде. Я вибрав зараз недосконалі підходи, тому що у нашого клієнта є свій особливий спосіб розподілу, в межах якого ми зараз, власне, працюємо. Але тут ви можете подивитись на основі цього прикладу, як можна розподілити частки у своєму бізнесі. Так, щоб це було і справедливо, і довготерміново, і обґрунтовано, і кожен розумів, чим він займається. Бо якщо всі спершу займаються всім, з чого стартують родинні і сімейні бізнеси, то потім ніхто не займається нічим. І, відповідно, починається проблема. На що я ще рекомендую звернути увагу? Запам'ятайте, кожне партнерство – це довіра один до одного, доцільність і договір. Тобто 3D. Довіра, доцільність і договір. Тільки коли у вас є можливість вашими колегами, вашими учасниками, тільки коли у вас є довіра, є сенс стартувати. Якщо ви не довіряєте, взагалі нема сенсу нічого починати. Тільки коли ви бачите доцільність одне одного, люди компенсують одне одного, в них є сильні сторони, які не те, що там дублюються, хоча деколи і це потрібно, які один одного підсилюють. Тоді є доцільність кожного учасника. І нарешті, якщо у вас є прописаний договір. І от фактично ця юридична конструкція, про яку я казав раніше, ця структура, це і є грамотно прописаний договір.
Я наполегливо рекомендую вам будувати партнерство, бо тільки так ви можете допомогти своєму бізнесу зростати. Я наполегливо рекомендую рахувати на старті, з чого складається ваш бізнес. Я рекомендую розділяти структуру власності і, відповідно, визначати певну пропорцію. Її можна коригувати. Ви, як людина, яка засновувала ідею, можете дописати, що ідея – це 20%, чи 15, чи 5, чи хоч 50. Це ваша власна фантазія. Але в той же час ви показуєте, на основі чого і як ви долучаєте своїх партнерів. Мені дуже подобається цей формат, і я дякую за можливість взаємодіяти з вами саме в такий спосіб. Якщо ви готові продовжувати, маєте свої запитання, обов'язково їх пишіть. Мої колеги сконтактують з вами, ми погодимо суму, і я поділюся власним досвідом, відповідаючи саме на ваше запитання. Година моєї консультації коштує 6100 гривень станом на зараз. Але за рахунок 15-хвилинного відео ви можете, 10-хвилинного, 5-хвилинного відео, ви можете отримати її набагато дешевше, розповівши про свій кейс. Хай вам все вдається і вдається легко.